Підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеслава Зінченка доставляють до зали суду. Ще до початку судового засідання повідомили, що приміщення суду замінували. Прихильники Ірини Фаріон та люди, які прийшли підтримати Зінченка, зібрались біля будівлі. Одні скандували волю, інші – довічне.
Якщо серйозно, провину я свою, звичайно, заперечую. Стосовно того, що зі мною відбувалося цікаво за цей час, поки я був по той бік свободи, я шість разів заявляв про голодовку, але ці заяви були скоріш суто формальністю, тому що більш ніж як тридцять шість годин я не голодував.
Під час підготовчого засідання судді продовжили запобіжний захід тримання під вартою ще на шістдесят діб. Також адвокатка Софії Особи, доньки Ірини Фаріон, повідомила про те, що потерпіла отримує погрози, зокрема у коментарях під дописами у соціальних мережах, і попросила вжити заходи безпеки.
Пора доні до мами і внучка, щоб не забули. Дмитрика з маленьким кулачком. Всі переважно е, погрози йдуть російською мовою. Я боюсь за своє життя і, перш за все, за своїх дітей. Бо я залишилася в них одна, чоловік загинув на фронті.
Після наради суд постановив надати Софії та її дітям охорону терміном на два місяці до другого березня цього року. Також призначив розгляд справи по суті на тринадцяте січня.
В ході досудового розслідування було зібрано достатньо доказів, які дають нам, дали нам підстави скерувати обвинувальний акт до суду, і відповідно з цього моменту Зінченко В'ячеслав Федорович став обвинуваченим у вказаному кримінальному провадженні.
Як вони це будуть доводити, це вже не моє питання, це сторони обвинувачення, нехай вони доводять, що саме це є. То доведуть, добре, хоча в мене дуже величезні, величезні сумніви.
Нагадаю, В'ячеславу Зінченко інкримінують умисне вбивство особи, пов'язане з виконанням нею громадського обов'язку з мотивів національної нетерпимості, а також незаконне володіння вогнепальною зброєю. У ході досудового слідства справу перекваліфікували, і тепер йому загрожує довічне ув'язнення. Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.